Всім привіт! Сьогодні огляд хочу зробити квітуючих рослин. Проте не всі показуватиму, а переважно звертатиму вашу увагу на жовтеньких моїх, на сонячних, гарненьких сьогодні. І погода така сонячна. Ну і колір жовтого – це один з моїх улюблених кольорів. Він такий насичений, яскравий, життєрадісний. Навіть коли за вікном похмуро, невесело, споглядаючи такі кольори, вони підтримують, додають енергії, сил, натхнення. Ось, зараз показую вам Green Batman або Сара, його ще називають. Рослинку цю дуже люблю. В цьому році вона ось так рясно у мене квітує. Декілька квітоносів, два, і там ще он на задньому плані дорощує квітоносик. Квіточки яскраві, колір насичений жовтий, проте у неї є один мінус. На сонечку квіти дуже швидко втрачають свою насиченість і стають більш такими блідими. Але якщо квіточка розкривається тільки-но, то пелюстки дуже яскраві, особливо ці рожеві щічки привертають до себе свою нашу увагу. Квіточка невелика, але ось такі каскадики рясні. Це каскади рожевих, можливо, про них розкажу в окремому відео. Наступний стоїть Дженет Брендон Пілорік, не Пілорік, а Триліпсік. Якщо вважати Патріка їхнім родичем, ніби назви різні, але сорт один, Айскрім, Патрік, Дженет Брендон, то маю три, і метелика, і триліпсика, і пілорчика. Пілорчика разом з вами пересаджувала на каналі. Він мене радує, молодець. Зараз покажу, які в його корінці пішли.
Проснувся. Там від шийки також розвиваються. Верхівку не буду показувати, буду тримати інтригу. Надіюсь, у мене все вийде, тому що хочу малечу побачити в нього. Ну, цих красунь я просто не можу оминути. Чарівних. Наступна поличка, ці ось так швиденько пройдемося по них. На сонечко, ну просто споглядати і споглядати барви. Ось жовтенький красень Денсер Янхом. Розпустив всі свої вже бутончики. Ось такий каскадик, як і заявлено було. На фото красивий був каскад. Рослинка молода, квітує вперше. Маємо ось досить таки багато квітів. Вісім. Якщо підросте, набереться сили, будемо любуватися його такими довжелезними колосками. Трішки менший у мене від Sony Green Eyes. Він такого зеленоватого відтіночку. Навіть одна квіточка відщіплена. Здогадайтеся, чому і хто її відщипнув. Але в неї ось цей квітоносик. І ось тут ще дві квіточки на дорощеному. Квіточки невеликі, але мають свою таку особливість, свій шарм. Цікавенькі. Наступна пара, про яку я хотіла б розказати, це у мене Golden Jaguar. Golden Jaguar я маю і бабулеточку. Її вже вам показувала в огляді своїх бабулеток. Зараз на сонечку красиво. Ну, я трішки притіняю, вже притіняю, тому що ось було кілька днів дуже сонячно, верхні попідпалювали вже листочки свої, тому вирішила закрити частину вікна, щоб не нашкодити їм. Ну і Golden Jaguar метелик. Ось такий красень, домашнє квітування. Він у мене вже декілька років. Цю рослинку я знайшла в епіцентрі. У звичайних, серед звичайних орхідей.
Таке трапляється рідко, але буває. Зараз, мені здається, дуже складно знайти щось таке мутоване, але дівчатка вихваляються, все-таки показують, що десь щось дай знаходять. Ну, дуже, мені здається, вже такий ретельний відбір відбувається. В Голландії собі перебирають, а при, по приїзді до нас, то на всіх, мені здається, на всіх кроках, етапах доставки до магазину хтось де щось, мені здається, про, пролистує, прогортає, вишукує. Ну, можливо, ті, хто частіше їздить в той самий Епіцентр чи інші якісь магазинчики, можливо, їм і вдається щось відшукати. Я зараз наразі не їжджу, їжджу лише за потребою. Цілу зиму я крутила хлопцям окопні свічки. Мені потрібен був папір гофрований. Та от як тільки скінчиться, то відразу їду. Ну, щось іще, звичайно, пригляну, але це основна моя така була потреба. Ну, і як же не оминути квіткові полиці. Навіть якщо їду за якоюсь дрібничкою, там фарба, пензлик, якийсь інструмент, обов'язково заходжу у квіткові ряди. Не купити, а хоч пройтися і насолодитися красуньками. Наступного покажу свого Аласіо метелика. Я надіялася і сподівалася, що в цьому році він порадує мене більш ряснішим квітуванням. Він так і запланував. Видав два великих довгих квітоноси. Але в один прекрасний час чомусь ось, як ви бачите, оці кінці з одної і з другої сторони він засушив. І лишилося лише п'ять квіточок. Ну, я бачу, що ось тут пробудив, щось хоче доростити. І з цієї сторони. Квіти великі, яскраві, сонячні, тепла гаряча губка. Все, як я люблю.
Він стає у мене нижче на поличці, а я його переправила вище. Кущик такого досить об'ємного розміру. Важко десь йому знайти постійне місце, щоб його вже не турбувати, але потрібно його вже прописати десь на постійній основі. Можливо, і заважають йому мої оці перестановочки. Зазвичай рослини не, не люблять, їм не подобається, коли їх їм міняєш освітлення, напрям сонечка, сонячних промінів скидають свої бутончики. Ну, але він, бачите, не скинув, він просто їх відсушив. Ось такий красунчик. Засмучена квітуванням Feng Mei Echot була заявлена як метелик, але, як ви бачите, часткова мутація. Як хочу, так і квітую. Ліва частинка – це триліпсик чи пілорчик, а вже права частинка метелик. Звичайно, якби були ось такі красиві дві пелюстки яскраві, пофарбовані такими мазками червоного, яскраво-червоного, було б досить привабливо. Проте квіточка квітує рясненько, довгий квітоносик. Почекаємо, лиш, лишимо в колекції. Надумається, вдруге заквітує краще. У дівчаток я бачила, викладали в минулому році метелики свої, а в цьому році вже викладають триліпсики. Настільки непередбачувана ця мутація. Ось така чудна квіточка. Доквітає моя жовта пташечка. Осталася вже одна квіточка, ця, можна сказати, вже відквітла. Ну, але вона ростить там нові рости. Я надію, що буде новий букетик у неї. З цієї сторони ось так водопадиком спадає Fuller Sunset метелик. Таке природнє квітування. Мені подобається, коли саме вони спадають такими водопадиками квітковими. Квіточка також з великим потенціалом на майбутнє. Я надію, що ми з нею потоваришуємо, і вона буде слухняною дівчинкою.
Бачила в нових завозах, планують її. Хто питав за цей сорт, то, будь ласка, замовляйте, привезуть. На цій полиці ще маю кілька жовтеньких. Ось таку новиночку я вам її ще не показувала. Ну, вона не чисто жовта, вона з червоними такими плямками, крильцями. Wild Jill одна назва, але має ще якусь одну назву, зараз не спам'ятаю її. Є в звичайній мутації, є в, звичай... в мутації триліпсика. Ну, я знайшла собі метелика. Дуже довго її реанімувала, нарощувала корінці, прийшла до мене взимку з підмершими. Оце її перше домашнє квітування. Далі стоїть мій, моя бабулеточка красунька, та, про яку я кажу, королівна моя. Ось уже такий колосок розпускається. Останній, ні, ще один буде бутончик. І буде вже повне, роз, повне розкриття. Звичайно, коли квіточка квітує не на одну, не на три. Ось хоча би так, бачите? І зовсім інший ефект в рослинки. Зовсім по-іншому вона виглядає. Чудова красуня на сонечку просто неперевершена. Люблю її, тішуся нею. В кого там малятко моє? Напишіть, будь ласка, заквітла вона у вас, не заквітла, можливо, вже квітоносик. Дитинча було досить доросле. Наступна Дженет Брендон метелик. Ось така. Також вперше квітуємо і відразу в улюбленці. І так треба вміти зачаровувати.
Тут моя рожева хмаринка. Аромат зараз оце знімаю, ну просто, ніби хто парфумів тут <laughs> налив, не налив, напшикав. Аромат на весь балкон і в кімнату дістається. <clears throat> Ось тут іще бабулеточка Тамара. Ту, що я вам показувала без квітів, але вже ось дві квіточки заквітло і ось такою чудовою мутацією. Ту, що я й хотіла, бантики цікавенькі, гофровані. Колір дуже красивий, з іншими не порівняєш. У мене в колекції, мабуть, крім морквяного пирога, більше нема нічого такого оранжевого, помаранчевого. Ще ось зараз розкриє з іншої сторони. І я бачу, що це бутончик також мутований. Купувала, нагадаю вам, що купувала її як один, один квітоніс без мутації, а інший був мутований. Але на дорощених квітоносах з обох квітоносів пішли мутовані квіточки. Надію, що в домашньому квітуванні вона справиться і буде все чудово з нею. Ну і ще одна моя новиночка. Ось така манюнька. Це Яфон Парфум Бразе Сара Голд. Квіточка також ароматна. Ну, я не можу сказати, що вона дуже дрібненька. Квіточка така середнього розміру. І ось така незвичайна в неї форма пелюсток. Порівняно з, квіт... з квітами, навіть з квітоносом на три квіточки, сама розеточка в неї, бачите, непропорційна. Хоч там корінці добре розвиваються, вона росте, нові листочки видає, але дрібненька. А квіти ось такі чудові, яскраві, сонячні. Ну ось, хотілося трішки підняти настрою, додати такими сонячними своїми красуньками. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!